Мудрість собі будинок збудувала і витисала сім стовпів до нього, забила свої жертви, вина свого налила, і стіл свій теж приготувала, послала своїх служниць, щоб оповістити по щонайвих закутках у місті. Хто простодушний, нехай сюди заверне. Безумному ж вона сказала. Ходіте, мій хліб їжте, і вино, що я приготувала, пийте, киньте безумство і житимете, ходіть дорогою розуму. Хто хоче кепкуна наставляти, напитає собі не славу, а сором, хто докоряє грішникові. Не докоряй кепкунові, а то він тебе зненавидить. Докоряй мудрому, він тебе полюбить. Дай мудрому пораду він стане ще мудрішим. Навчи праведника, і він знання побільшить. Початок мудрості острах Господній. Спізнання всесвятого розум. Бо мною продовжиться вік твій, роки життя твого причиняться. Коли ти мудрий, мудрий для себе, коли ж насмішник, сам один нестимеш наслідки того. Дурнота пустотлива, недбала, не дбала, не відає нічого сидить біля дверей свого будинку на троні, на висотах у місті. Щоб кликати перехожих, що дорогою собі простують. Хто не віглас, нехай сюди заверне, а безумному вона каже вода украдена, солодка, і смачний хліб схований, а він і не знає, що там тіні і що її гості в самій глибині шеолу.